Вітаю вас на каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Сьогодні я хочу поділитися, як я мариную кабачки. Спочатку кабачки помию, повідрізую зайві частинки, які мені не подобаються, і тоді нарізаю, ну, приблизно сантиметр півтора такими кружальцями. У банки накладаю лавровий лист, часник, кріп, листочок хрону і накладаю тоді кабачки. Ось так струснула, щоб вони краще вляглися. Даю перець горошком чорний і кріп. Маринад літру води, всипаю п'ятдесят грамів солі, шістдесят грамів цукру і сто десять мілілітрів оцту. Воно закипає і заливаю гарячі кабачки. Тим часом вже на вогні стоїть каструля з водою і ставлю туди, звичайно, вода в каструлі гаряча, тому що маринад в банці гарячий. Я ще доливаю і стерилізую хвилин сім-вісім літрову банку. Коли простерилізувала, закатала, перевернула вверх дном і укутала до повного остивання. Отже, готуйте, хай вам вдається, на все добре.